Мене звати Іван, приїхав з Рівненської області, мені 29 років. Лежачи в лікарні місяць, потім приїхав додому, лежав. У мене ціль одна була – навчитись себе обслуговувати, допомагати може ще іншим. Приїхавши в реабілітаційний центр «Агапе», я взагалі не міг не сидіти, не вдягатися, не було сил чи не вмів. Приїхавши зразу, задали запитань декілька, як отримав травму, чи довго знаходився в лежачому положенні. А далі вже на другий день почали займатися. Спочатку з пересідання з коляски на ліжко, на стуло, а потім почалися другі вправи. А зараз вже дійшли до того, що піднімання із землі на ліжко, на коляску, пересідання в автомобіль. Мене задовольняють все, що я тут навчився, я вже можу сам. Так як тут реабілітаційний центр зроблений для таких людей, як я, тут пересуватися дуже легко. Під час занять я відчував себе як у великому якомусь спортзалі. Після занять, приїжджаючи в кімнату, я почував себе як удома. Все. Обстановка дуже хороша. Люди дуже добрі, відносяться добре, реабілітологи, доглядачі, весь персонал чудовий. Під час перебування тут я навчився сам пересідати, вдягатись, підвищилось самопочуття сили. Зрозумів, що треба якось рухатись далі.